За мобільність, тому що так як ми проводимо, не одна лабораторія не проводить. Сказали прийти завтра, і завтра прийшли. І подякувати тих, хто, ну, напряму пов'язаний з хортингом, а як уже наслідок його, як так скажемо, він вже пішов у школу, представник його сьогодні теж був, ми зустрічалися на круглому столі. Що хочу сказати, щоб не затримувати надовго. Ми готуємо лабораторію фізичного розвитку, готує, вже і вчора подали в Інститут інноваційних технологій концепцію загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України. Ви, окремі завдання, які ви, стосуються хортингу. З вашого дозволу зачитаю, може, знову ж таки, це проєкт, ваші якісь будуть побажання, може уточнення будуть і таке інше. Ну, я випускаю все інше. Відродження на нових теоретико-технологічних засадах системі позакласного і позашкільного військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, сприяння популяризації військово-спортивних ігор типу національної дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Хортинг Патріот» та «Сокіл Джура», сприяння розвитку дитячих, учнівських, молодіжних і громадських організацій, центрів та спортивних шкіл з національного виду спорту України хортингу з метою розвитку і зміцнення фізичного, морального, духовного здоров'я дітей та учнівської молоді і становлення майбутніх патріотів, захисників вітчизни. Внесення до державних стандартів повної загальної середньої освіти змін щодо забезпечення об'єднання предмета фізична культура з предметом захист вітчизни в єдину галузь військово-патріотичне виховання та фізична культура. З метою підвищення якості військово-патріотичного виховання та фізичної підготовки учнівської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах. Перенести викладання предмета захист вітчизни з десятого-одинадцятого класів у сьомий-восьмий класи з метою забезпечення підвищення ефективності допризовної підготовки військово-патріотичного виховання учнівської молоді. І оці пункти, вони ляжуть і в резолюцію. Якщо ви їх підтримуєте, ми можемо проголосувати. І якщо, якщо є ваші побажання, будь ласка. Дякую за увагу.